Депутат Євгеній Шевченко отримав підозру у державній зраді. Шевченко – це той, який їздив до Лукашенка, а на днях виступив із дуже критичною промовою на адресу президента Зеленського, сказавши, що Зеленський строїть авторитаризм в Україні, звернувся з листом до Трампа з проханням зупинити сповзання Зеленського до авторитаризму, і до Зеленського звернувся з вимогою йти на переговори про припинення війни, а то, якщо ні, то пригрозив йому позбавленням влади. Ну, я вже казав в попередніх своїх виступах, що Шевченко – це вата ватная. Ну, в принципі, дві третини електорату діючого президента, от той електорат, який він унаслідував від Януковича. Тепер проти нього оголошують підозру, можливо, його навіть закриють, як там, хто у нас сидить, Шуфрич, Дубінський, ще там пару кадрів. От. Що буде наслідком? Я боюсь, що наслідком буде не зростання рейтингу Зеленського, як це було у випадку з Медведчуком, коли на ура всі ура, раз Медведчука арестував, значить він за Україну. От. А буде інше. Буде зростання рейтингу Шевченка. Чому? Ну, тому що він підняв тему, яка наростає в популярності, набирає підтримки народу. Тему припинення війни. Тобто в центрі своєї критики Шевченко говорить про те, що потрібно домовлятися. І, власне, наїжджає на Зеленського за те, що той не хоче домовлятися, на його думку. Якщо його за це посадять, ну, я думаю, що ми отримаємо не нового Зеленського. Ну, от коли Медведчука він закрив, то, власне, ще навіть не закрив, а кримінальну справу проти нього порушили. Тоді ми отримали нового Зеленського з новим диханням політичним, з новим рейтингом. А якщо закриють Шевченка, я боюсь, що ми нового Бойка отримаємо, нового лідера оцього електорату Януковича, який зараз у Зеленського, ну, який у Зеленського був до 19-го року, який переважно у нього зберігається, але який зараз зашатався, тому що йому війна зовсім довго не подобається, і тільки стало десь Виглядати, що є альтернатива, що можна війну припинити, він, цей електорат, точно за припинення війни. Не лише він, але, ну, цей електорат точно за припинення війни. Якщо Шевченка посадять, ну, я дуже боюсь, що він буде кандидатом в президент. Не знаю, чи це добре, чи погано, чи відтягне він електорат від ще гірших кандидатів, але мені здається, це дуже очевидним.